Усім привіт! Вітаю вас у новому 2023 році. Хай цей рік буде щасливим, а головне переможним. І перед початком цього відео я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що цей новий рік для нас наступив. Хлопці, ви найкращі! Я Альона, і це огляд на нові навушники з активним шумопоглинанням від realme buds Air 3. Я користувалася ними тиждень і мені є чим з вами поділитися. А ще ми вирішили розіграти ось такі навушники серед наших глядачів, тож уважно дивіться це відео, щоб не прогавити умови. А тепер поїхали! Почнемо з дизайну. Realme Buds 3 представлені у двох кольорах – темно-синій та білий. Кейс має таку трохи незвичну форму, нагадує приплюснуте яйце або еліпс. Виглядає нестандартно, але при цьому їх зручно вкладати в кишеню, наприклад. Кейс має таке матове напилення і у поєднанні з синім кольором, на мою думку, виглядає ще гарніше. Але варто зазначити, що хоч кейс і матовий, він достатньо слизький. Спочатку мені здалося, що це soft-touch, але, на жаль, ні. Відкривається і закривається кейс доволі легко та приємно. Навушники тримаються добре і не випадають. Проте, на мій погляд, навушники трохи складно дістаються і повертаються назад до кейсу, особливо якщо у вас довгі нігті. Мені знадобилося декілька днів, щоб звикнути і все виходило добре. На самому кейсі є лише індикатор стану зарядки кейсу та кнопка живлення. Мінімалізм сьогодні в моді. Самі навушники мають поєднання більш яскравої синьої ніжки та темної основи. Виглядає прикольно. Realme Buds 3 мають захист від вологи IPX5. Тому сміливо можна користуватися під час опадів на вулиці або під час занять спортом. Комплектація стандартна: кейс з навушниками, зарядний дріт та три пари амбушур. І ви теж бачите це поєднання кольорів? Я у захваті. Realme Respect. До речі, амбушури теж темно-синього кольору під тон основи навушника. Тож все продумано до деталей. Далі поговоримо про звук. Друзі, насправді з приводу звуку у realme buds 3 мені немає чим вас приголомшити. Вони звучать гарно, чисто, приємно, як хороші вкладні навушники. І насправді для повсякденного користування, на мою думку, це гарне рішення. Це та ситуація, коли не стали видумувати велосипед, оснащувати їх якимось хай-фай звуком з найвищою роздільною здатністю, а просто зробили гарне звучання. Причому приємно і кайфово слухати як поп, електро, так і якийсь репчик, і навіть подкасти або інші розмовні відео. Тож від себе ставлю лайк І ви не забувайте тицнути вподобайку цьому відео. Єдине, коли я вперше одягнула realme buds 3, мені здалося, що вони мають трохи таке басисте звучання. І перші декілька годин мені було дуже незвично слухати музику після моїх AirPods. Проте згодом я звикла і навіть почала кайфувати від цього басистого звучання у вухах. Але якщо у вас все ж таки виникне бажання налаштувати звучання, то ви, звісно, що можете це зробити у додатку Realme Link. Тож, давайте подивимось додаток. Перше, що одразу порадувало мене у додатку, це наявність українського інтерфейсу. У додатку можна вручну здійснювати контроль шумопоглинання і обирати, між якими режимами переключатися дотиком на навушниках. Це, до речі, зручно, особливо якщо ви не прихильник активного шумопоглинання як такого, то ви можете виставити зміну тільки звичайного режиму на прозорий. Також є кнопка активації зменшення шуму від вітру. Еквалайзер тут достатньо простенький, є тільки три режими з більш низькими частотами Bass Plus, збалансований і ясний з акцентом на високі частоти. Для повсякденного користування цього цілком достатньо, але відсутність ручного еквалайзера все ж таки мінус. Проте є цікава фішка. Можна пройти тест і отримати персоналізоване рішення з налаштування звука у навушниках. Цікаво, незвично, наскільки ефективно, важко поки оцінити. Я після проходження тесту зміни почула, але все ж таки мінімальні. Ще у цьому розділі є кнопка підсилення гучності. Мені особисто вистачало стандартної гучності більше, ніж треба. Але якщо раптом ви вирішили влаштувати вечірку у себе в голові, ця функція точно для вас. З додаткових функцій доступно підключення до двох пристроїв одночасно, ігровий режим з зменшеною затримкою у 88 мілісекунд, перевірка прилягання навушника тощо. Але є ще дещо, що мене дуже порадувало. Це можливість обирати функції сенсорного керування окремо по кожному навушнику. Це супер зручно і дає можливість індивідуально налаштувати навушники під себе. І, до речі, з realme buds 3 вже проблем з Siri не було, і у додатку можна обрати, яким рухом кликати її на допомогу. Ну що, друзі, нарешті настав час для конкурсу. Щоб виграти ці навушники від Realme, всього лише треба бути підписаними на наш канал, а також поділитися у коментарях своєю улюбленою піснею. Обов'язково заходьте до опису цього відео, щоб дізнатися тривалість конкурсу та детальні умови. Ну а ми рухаємося далі і на черзі шумопоглинання.
Realme Buds 3 мають режим активного шумопоглинання і здатні заглушати звуки з навколишнього середовища до 42 дБ. А також вони мають функцію захисту від вітру. На практиці скажу, що шумопоглинання не надмірне, комфортне і не створює відчуття прям повного вакууму. На днях у нас похолодало, був сильний поривчастий вітер, тому видалась можливість затестити ще й функцію захисту від вітру. Працює класно. Вітер не гуляє у вухах, шумопоглинанням звуки вулиці ледь чутно. Єдине, що ти можеш почути при будь-яких умовах, це роботу генераторів. Але ми, українці, і до цього вже звикли. Ну а тепер послухаємо звук мікрофона.
Ну що, друзі, я на вулиці, записую вам це відео, щоб ви могли самостійно оцінити якість звуку мікрофона на realme buds 3. І зараз ми проведемо дуже цікавий експеримент. На наступному відео я вам запишу свій голос біля працюючого генератора. Звісно, що якість звуку там буде набагато гірше, проте я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як ці навушники подавили саме шум роботи генератора. От, я думаю, що це вас здивує.
Зараз я в центрі міста, світла немає, працюють генератором, тому перевіряємо якраз, як в таких умовах realme Buds 3 записує мій голос. Тож можете оцінити, перевірити та зробити свої висновки. Далі поговоримо про автономність. Час автономної роботи навушників Realme Buds 3 складає до 5,5 годин з активним шумопоглинанням і приблизно до 7 годин у звичайному режимі. Якщо підзаряджати навушники від кейса, то їх роботи вистачить до 22 годин з шумопоглинанням і до 30 годин, відповідно, без. Я використовувала навушники без підзарядки від кейсу десь протягом 6-7 годин. Звісно, що комбінуючи при цьому режими та гучність. Підведемо підсумки. Ну що ж, друзі, от наш огляд і добігає кінця. Хочу сказати, що realme buds 3 є гарним бюджетним варіантом навушників з активним шумопоглинанням для щоденного використання. Замовити або переглянути більш детальну інформацію ви, як завжди, можете за посиланням в описі під цим відео. А також не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі з вашими улюбленими піснями для участі у конкурсі та підписуватись на наш канал. Слава Україні!